Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я поділюся новиною, яку ми так довго чекали. Нарешті сьогодні на прес-конференції, де я була присутня онлайн, міністр імміграції Канади Шон Фрейзер оголосив про продовження програми CUAET, а також іще відповів на питання, які я теж собі виписала, які, думаю, вам буде цікаво дізнатися про імміграцію в Канаду. Тож продовжуйте дивитись, якщо вам цікаво. А перед тим, як я перейду до новин, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де новини виходять ще швидше. Я туди одразу залила інформацію після прес-конференції. І там я майже щодня ділюся корисними посиланнями, інформацією про виїзд в Канаду та Сполучені Штати. Там вже ціла спільнота українців, які обмінюються інформацією, думками, відповідають на питання один одного, зустрічаються. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, будемо раді вас там бачити.
We are announcing an extension to the Canada-Ukraine authorization for emergency travel to continue to provide a fast and safe way for Ukrainians and their families to travel to Canada. In particular, we will be extending the deadline under which Ukrainians can apply until July 15th, beyond the March 31st deadline that was in place before. Those who are approved will also benefit from an extended period during which they can arrive and will continue to be eligible for some of the supports until March 31st of 2024. We're going to continue to support Ukrainians during their transition to a new life here in Canada after their arrival, even though it may be temporary. This will include continued support for federally funded temporary accommodations that will be available and will continue to provide access to one-time financial assistance to help newcomers into the program meet their basic needs upon arrival. We will also be continuing access to settlement services that have been made available to Ukrainians and their family members.
Ну, а тепер до новин. Не буду довго тягнути. Програму поки що продовжено до 15 липня 2023 року. Тобто податися на візу CUAET тепер можна не до 31 березня, як було раніше, а цей термін відкладено до 15 липня. А допомогу, яку будуть надавати українцям, продовжено на цілий рік, аж до 31 березня 2024 року. Що саме входить в цю допомогу? Це стосується федеральної виплати разової 3 тисячі доларів на дорослого та 1,5 тисячі доларів на дитину. Раніше вона була до 30 червня, на сайті вказано, зараз підтвердили, що вона буде діяти так само до 31 березня 2024 року, тобто ще рік. Також лишається доступ тимчасовий до безкоштовного житла, яке спонсорує уряд на перший час.
І також продовжать надавати послуги з освоєння, так звані settlement services, тобто це курси англійської мови, адаптаційні, такі орієнтаційні курси, як то допомога з пошуком роботи, написанням резюме, як віддати дітей до школи і так далі. Тобто, в принципі, в кожному місці є осередки оцих settlement services, в які ви можете звернутися для того, щоб отримати інформацію або пройти якісь курси для того, щоб простіше освоїтися на новому місці в Канаді. Цікаве питання поступило від однієї з журналісток про те, що чому українцям не запропонували статус біженця класичного, а дали оцей, просто візу з дозволом на роботу на 3 роки. Адже у біженців більше різних плюшок, їм там, зокрема, житлом забезпечують їх на довший термін, виплати не разово, а постійні і так далі. Так от, Шон Фрейзер на це відповів, що насправді просто у програми біженства немає такої потужності, яка дозволила би так швидко і таку велику кількість українців прийняти. Тобто їм довелось розробити повністю нову програму під українців для того, щоб змогти прийняти якомога більшу кількість українців. Адже в перші тижні війни мільйони українців виїхали за кордон і потрібно було швидко пропонувати якісь варіанти. І програма біженства, її кількісно, вона не дозволяє надати стільки місць українцям. Тому поки що є ця програма, можливо, в майбутньому щось інше з'явиться. Поки що користуємося CUAET. І ще цікаве питання пролунало щодо того, що чи обіцяє міністр міграції ще раз продовжити програму CUAET, якщо війна не скінчиться до нового терміну програми до 15 липня. Чи буде вона ще раз продовжена? Ну, тут Шон Фрейзер, як справжній політик, прямо на питання не відповів. Тобто він сказав, що вони будуть спостерігати за ситуацією в Україні і підлаштовуватися під неї, але отак одразу сказати, щось гарантувати продовження програми він не може. Тому він закликає українців все ж встигнути подати анкети до 15 липня 2023 року, а заїхати в Канаду до 31 березня 2024 року. Тобто протягом року, якщо ви плануєте виїзд, то встигнути це зробити протягом року, тому що як буде далі, інформації поки що, знову ж таки, немає. І останнє питання, яке, на мій погляд, здалося цікавим для нас, це у нього запитували щодо доступності житла на перший час, бо, як ви знаєте, саме оренда – це найбільша стаття витрат у всіх іммігрантів, як в Канаді, так і в Америці. Тобто, ну, це достатньо велика сума і є нестача в Канаді доступного бюджетного житла. На що Шон Фрейзер запропонував і імміграційні програми вони розробляють таким чином, щоб заохочувати їхати не в мегаполіси, як то там Торонто, Ванкувер і так далі, а навпаки, якомога рівніше розсіюватися по усій Канаді. І міста, які показують найшвидший ріст в Канаді, це зараз два міста: Галіфакс у Нова Скотії і Монктон в Нью-Брансвіку. І вони спеціально збільшують кількість номінацій в провінціях, куди необхідні іммігранти для того, щоб, знову ж таки, не прагнули всі їхати лише у великі міста. І ще він зауважив, дуже важлива новина, що в другій половині року буде змінена система виборок через Express Entry. Будуть виборки не лише за загальною кількістю балів, а залежатимуть від сфери роботи людини і, відповідно, частини Канади, куди вона їде. Тобто буде враховуватись, чи є попит на дану сферу, на вашу професію в тій частині Канади, в тій провінції, куди ви плануєте іммігрувати. І, відповідно, якщо є, і якщо ваша професія підходить, то будуть брати навіть з меншою кількістю балів. Наприклад, знову ж таки, для того, щоб забезпечити бюджетним житлом, потрібно пришвидшити будівництво і, відповідно, потрібні руки, потрібна робоча сила, потрібні будівельники. І в провінціях, які найшвидше ростуть, туди, в ті міста будуть приймати, до прикладу, людей, пов'язаних там з будівельною сферою. Тому, якщо ви маєте робочу спеціальність, плюс гарний досвід роботи в Україні, гарний рівень англійської, то, на мій погляд, ви більше маєте шансів пройти по цій системі Express Entry, ніж там бухгалтер, юрист і так далі. Вже не кажучи, що для цього треба там перевчатися в Канаді для таких багатьох професій, які потребують ліцензування. Сподіваюся, ця інформація вам була корисною. Я нагадую вам підписуватися на мій телеграм-канал, слідкувати за новинами там. І від себе особисто хочу виразити величезну подяку Шону Фрейзеру, міністру імміграції, уряду Канади за ту підтримку, яку вони вже рік надають українцям і яку продовжили. Канада не розчарувала, вона мені все більше подобається. Тому дуже щиро дякую і залишайтеся на зв'язку. До зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!